Так, і ще раз всім вітаннячко. Слава Україні! Героям слава! Так, ось я зайшла в Аушан. Що ми тут маємо? Свіжі тюльпанчики, букетик чотири п'ятдесят. Ось такі букетики свіжі зрізані по п'ять євро. Каланхоє по два євро. Ось такі зрізані букетики теж чотири євро. Ой, які, забула, як називається. Дуже гарненькі. Ой, ці ж, ой, рудункулуси теж чотири п'ятдесят букетик. Ось, ой, які тюльпанчики шикарні. Ой, які шикарні. Ой, ну подивіться. Ой, які просто шикарнючі. Просто шикарнючі тюльпанчики. Ой, а такий би бульбочок би такого додому. М-м, просто шикарно. Так, що тут? Гераня. Ось така є. Гераня по чотири п'ятдесят. Нарцизики по два сімдесят, не цвітуть ще. Так, ці гіацинти по євро двадцять. Вже от. Малина, червона смородина. Так, що це? Ага, це воно як япини. Так, чорна смородина по чотири євро. Первоцвіти по вісімдесят копійок. Ось такі ще штучки є, вже по два євро. Ось отакі по п'ять євро. Ось, подивіться. Ну, оці мені дуже подобаються. Дуже подобаються. По чотири євро. Ось орхідейки по дванадцять євро. От це вже третій тиждень. Ось вони так і стоять. Ну це шикарнюче, шикарнюче. І ось оця мені дуже подобається. Ну, ціни не збавляють. Це вже, напевне, третій чи четвертий тиждень вони стоять, і ціни все однакові. Так, такі покажу вам ось і кактуси, і ось. Ой, подивіться. Випадали листочки там, а тут почався новий ріст. По три євро вони. Калли вже все. Теж ж вони вже. Ой, оці гарненькі, два вісімдесят.
Одна герберка нещасненька. Гвоздички по два п'ятдесят одненька лишилася. Так, ось отакі. Цей цікавенький такий. дев'ять п'ятдесят вони. Фіалочки по три п'ятдесят. Ну і ми дійшли до орхідей. Ось подивимося, що ми тут маємо. Біленька, жовтенька, біленька. Ось така оригінальненька. Ну, вони за розміром десь п'ять-шість сантиметрів. Ой, ось оці. Не знаю, чи це коровка, чи це якась інакша. Ця теж оригінальненька. О, дивіться. Зараз я дістану і... М-м-м. Коріннячко трохи вологе, трохи вологе, але є небагато, є гарненькі. На дві гілочки. Це не Амстердам, це, напевне, Золотий Лев. Чи це лев? <laughs> Як він, не пам'ятаю. Ой, ну, квіточка тут у нього не дуже велика, але два квітконоси. Коштують вони вісім дев'яносто тут орхідейки. Ой, ну, гарнюня, гарнюня, гарнюня. Так. І там мокро, подивіться, мокро, мокрісінько, мокро. Вони тут пропадуть отак. Згниють. Ця така біла з зеленим теж. Ану, он, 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 подивіться, подивіться, що робиться. То хіба будуть вони жити? Ой, цікава, дуже цікава така орхідейка біла з зеленим. А ззаду яка вона, подивіться, яка вона ззаду. Шикарна. Ну, капає, з неї капає, коріння вже гнилеє. Ой, жалко. Ой, оця така, що я собі того разу хотіла її купити. Вона є новий завод. Що тут пише? Не бачу. Назви нема, тут номери тільки. Ну, вона ось така. Ой, шикарнюча, просто шикарнюча. Коріннячко. Вона ще не встигла. Є трошки коріння, не дуже багато, але є. На два квітконоси. Ось, дуже гарна, дуже гарна. Ну, напевне, я її візьму. Дуже гарна.
Так, тоді є ось такі, ось така ще, ну там в цьому вона набагато краще. Тоді, так, ось дивіться, що це? Ну, це наче не кіт, це не кіт, ну, щось похоже. Щось похоже. Ой, ну я прямо не знаю. Ну, ця мені так душу. Я прямо, вона молодесенька рослинка. Ой, корінців у неї щось, ну, щось не дуже в неї корінців. Ой, ну що мені робити? Ну, що мені робити? Ще хочу е, в Гіперкоп заїхати, може там ще щось буде. Ой, я боюся, їду в Україну, квіти залишають на подругу. Прямо не знаю. О, ну, подивіться, яка вона. Вона не є дуже велика за розміром. Десь п'ять-шість сантиметрів, вона дуже гарна.
I bocciuoli. No, la devo regalare. Devo prendere.
Guardate bene pure radici, perché sta troppo bagnato.
Schiaccia, è vero. E infatti
Guardate pure radici.
sono troppo morta.
Bella, questa è troppo bella.
È vero. Mi aiuti, visto che è anche più occhio di me, signora.
Questa è troppo bella.
Ci sono anche i bocciuoli.
Eh, eh, radici sta più o meno, più o meno, radici stanno bene.
È un po'.
Come voi per, volete voi per casa questa pianta o regala?
Sì.
Come per casa? A casa fate un po' buchi da questa che eh, si asciuga un po' di pri- sì, troppo.
Eh? Facilmente.
Questo non mi ricordo come si chiama, mm, tigro, tigro, no?
E questa qui? Questa qui come la vede? La devo regalare.
Questa pure è bella.
Questa anche faccio i buchi, anche se devo regalarla.
Sì, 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 sì.
Faccio più buchi qua in modo che perde acqua. Ok.
Belli questi, belli.
Ma la metti là e ne devo prendere un'altra.
Stavano pure altra così.
In macchina. Chi te l'ha detto che le devo portare via?
Cappelli. Come sta questa?
Questa l'ho presa già.
Oh, questa, questa, oh, peccato. Подивіться, sta вже мале, погано.
Questa aveva preso. Questa? No.
М.
Questa pure sta troppo bella.
La devo sempre bucare.
No, qui radici non ci sta troppo.
No, no, no.
No, dovete bucare e per vedere.
Non tanto.
Io adesso stavo all'Leroy Merlin, stava bellissimi.
Mhm. Sono i migliori là?
Sì, sta bellissimi. Eh, stavano... No, questa, questi non c'è che voi ho preso. Questi prendete per questi belli. Sta pure altri, pure sta altri belli.
Mhm.
No, nove euro di là, o dieci euro, o dieci euro costa.
Ah, un euro. Poco, un poco più di qua.
Sì, un po', no, meglio, di là non c'è questa acqua che radici sta buono.
Ok.
Sta buono, potete andare per vedere, sta bellissimi.
Andare allora, queste, queste sono diverse da quelle, però anche questa è bella, no?
Sì, di là sta più o meno come questa, come, no, qui sta gialla, labbro, questo giallo.
Mm.
Bellissimo, bellissimo.
Vado anche di là, grazie.
Sì, andate vedete, i radici sta là bellissimi.
Grazie, grazie.
Так, помогла купити, і жіночка купила ось оцих три орхідейки, бачите, не пропадуть. Так я її хотіла, але я її боюся брати. Так, і що ми на цій стороні маємо? На цій стороні маємо. О, такі ми маємо. Ну, от і все. От і все. Хочете подивитися, покажу помідори. Ось по два дев'яносто вісім. Ось такі, ось такі, такі. Ці по чотири сорок вісім. Так, а перець? Перець три дев'яносто вісім. Так. Ось. Базиліко. Євро, євро шістдесят. Я рада, я рада, що жіночка купила чотири орхідеї, чотири гарненьких орхідеї, які не пропадуть. Які не пропадуть. Так, ну що, готуємося до Пасхи. Все дорого, все дуже дорого. Ось такі. Добре, дівчатка, ще поїду в Гіперкоп. Буду надіятися, що там ще щось. Слава нашій Україні, героям слава і смерть Рашистській Федерації. Всього доброго, дівчатка.